Вітаю всіх, хто любить малювати. Я це відео хочу вам показати в цьому відео, як обирати вам папір для того, щоб малювати акварель. Багато є, значить, запитань, яку, який папір використовувати, і всі, хто починають малювати акварелью, і чомусь так вважають, що це повинен бути такий якийсь папір, який має таку якусь шероховатість. В принципі, це правильно, але не вся, не вся шероховата така, ну, скажімо так, фактура паперу відповідає, значить, якості акварелі. Тобто якості, щоб на цій, на цьому, ну, на цій фактурі малювати акварель. Значить, давайте розберемося з тим, з чого виробляють папір звичайний і для, значить, акварелі. Для, для акварелі ми можемо від, ну, як, як відрізнити, що, що це папір для акварелі. Він буде не менше плотністю, ніж сто вісімдесят, ну сто шістдесят може бути така плотність, це грам на квадратний, значить, метр. Ось плотність паперу. І він може бути від, там, ну, давайте так, від, від, від ста шістдесяти до десь так навіть трьохсот. Вам досить буде там десь двісті, сто дев'яносто — двісті, значить, плотність паперу. Далі, фактурність. Фактурність визначається тим, що вона дійсно шероховата. Текстура може бути різна у цього паперу. Може бути як холст, може бути така, значить, така хвиляста більш, може бути така, як, як ото ребриста, така якась фактура. Це вже на різні смаки. Головне в акварелі це те, що вона має, цей папір має пори в собі, щоб там могла, скажімо так, утримуватися вода і фарба, щоб, щоб вона розтікалася повільно по поверхні паперу, а не зіскользувала з нього. Тобто, якщо ви берете дуже такий гладенький папір, то відсотків дев'яносто дев'ять він не для акварелі. Хоча є, є папір для, значить, акварелі повністю гладкий, Ось так, такий папір є, але ви його зустрінете, ну, дуже, дуже рідко. Ось. Тепер дивіться, який склад у цьому папері. Вам ніхто, я от, ось у мене є папка, я купував папір для акварелі такої марки, да, значить, Art Pro. Ось. Виробник, зараз навіть скажу, виробник Харків, да, місто Харків. І тут написано щільність паперу двісті грамів на квадратний метр і все. Ну, тобто зернистість середня, складу ніякого немає. Тобто зазвичай склад не пишуть. От. І я, і ви на то також, скажімо так, на дотик ви не можете визначити, це, це папір з бавовни повністю, чи це змішаний папір, чи це з целюлози. Ви, я вам скажу так, якщо папір дуже дорогий, то це з бавовни. Це папір для майстрів акварелі, е, і ви його навіть, я думаю, так просто не зустрінете його. Е, скажімо так, у звичайних канцелярських магазинах, там, де ви дуже часто там скупляєтеся, то я думаю, що там папір і, і цей папір – це целюлоза. Ну, можливо, там змішаний, тобто там, там відсотків там вісімдесят це буде целюлоза, і там бавовни там, можливо, є там, да, там. Ось. В чому різниця? Той папір, що з бавовни, він багатошаровий, він дуже плотний. Бавовна, вона, ну, до речі, це ж все натуральне, да? Вона в себе натягує, значить, вологу воду. Вода в цьому папері затримується дуже надовго. Ви можете працювати, скажімо так, змочити цей папір, і він може у вас висихати доволі так повільно, що майстрам робить працю більш такою зручною. Да? Ось. І, але є такий недолік для тих, хто навчається, що цей папір, якщо вже у вас фарба висохла, то його від, відмити, розмити цю фарбу вже на цьому папері дуже, дуже, ну, скажімо так, складно. Тому цей папір для майстрів. Дуже часто я таке чув, що кажуть, я купив дуже такий дорогий папір, ось, а він такий якийсь, я його не розумію. Я на ньому малюю, ось, і потім я хочу щось відмити, я відмиваю, а він таке враження, що я вже намалював, ну, там, не, не акварельними фарбами, там, а акриловими фарбами.
Тож я й кажу, то, то, мабуть, там є вже бавовна в цьому папері, і це дійсно для, для майстрів. А майстри, вони не помиляються. Тобто вони вже роблять якби такий якісний продукт. Так що вам необхідно для навчання? Для навчання, в принципі, цей папір вам підійде. Ось я на ньому робив на е, е, попередньому відео водоспад. Я не хочу там нічого Харкову там казати, я ж кажу, папір кожному на свій смак, але мені не дуже подобається ця фактура, така ребриста. І я не знаю, що там у складі паперу, але е, при розмивці фарби такі, такі утворюються катушки. Тобто папір дуже, дуже, так скажімо, дуже-дуже легко е, деформується, коли він вологий. Це, це, я думаю, залежить від, ну, від, скажімо так, від складу ну, там, паперу. Ось. Але для навчання, в принципі, ці, цей, цей папір вам буде, те, що з целюлози, він вам буде підходити. Чому? Тому що він передбачає, що ви можете розмивати фарбу не один раз, тобто фарба не, не так сильно входить в, в, в такі нижні шари паперу, а фарба знаходиться більше на, на, на поверхні. Але мінус який, що ця фарба, вона не, не, ну, вона не, не передбачає в собі роботу багатоетапну. Тобто, якщо ви будете насичувати її дуже сильно водою, то її буде карьобити, її буде карьожити. Тобто ви це також знаєте, що, ну, скажімо, така, така ціна, там двадцять гривень за аркуш, ось А три, це не так уже і дешево, але це якщо брати якби ціни, порівнювати для, скажімо так, майстрів, да, папір, то там ідуть ціни, ну, там раза в три, ну, більше будуть ціни, а то й в чотири. Ось, то, в принципі, цей папір вам для навчання буде, е, ну, як, якби в самий раз. Ось. І чим менша ціна на, на, на оцей, як ви кажете, шероховатий папір, тим е, якість буде, я думаю, менша, а вже ж. Е, ось. І що стосується, якщо папір ви купили для акварелі і він тонкий, то його можна, навіть не можна, а необхідно натягувати його на е, планшет. Тоді у вас буде менше шансів, що у вас він буде карьожитись. Але натяжка на планшет — це також, скажімо так, це така, така ціла, ну, така історія. Да? Ось. Тому все ж таки бажано купувати папір, ось як цей, двісті, значить, грам на метр квадратний щільністю. Ось. І, в принципі, цього вам буде достатньо. Фактуру я люблю не, от, не отаку ребристу, а таку більш таку ну, зернисту, зернисту.
Е, Також папір для акварелі вам може зустрічатися з, значить, дрібнозернистий, великозернистий. Для навчання вам, вам все ж таки краще, щоб він був чи середньозернистий, чи дрібнозернистий. Повністю гладка така поверхня на папері, це також більше для майстрів уже, тому що фарба у вас може скатуватися, недовго затримуватися, але там є такі певні плюси, що можна робити такі ось ефектні градієнти. Але це ж, я ж кажу, кожному на свій смак. Е, яку, який папір вам взагалі не підходить для роботи акварелю, це той, який має в собі багато клею. Ось. Це будь-який ватман для креслення, будь-який папір, який на свій, ну, на погляд, ну, на дотик, він дуже, дуже такий гладкий і, і прям аж блищить. Тобто в цьому папері є сто відсотків багато клею, а клей, він що, він що? Він, він, ну, відштовхує фарбу, скажімо так, або навпаки фарба дуже швидко е, в'їдається, і у вас просто навіть є такий папір, що ви от аквареллю е, працюєте, е, пляма так одразу застигла, і все. І більше нікуди ти, ти її не можеш робити там ніякі, ну там, значить, переходи ці акварельні, да, такі ефектні, ви вже робити не можете. І ще признак, що там багато клею, коли ви, ви працюєте акварелью, і у вас одразу з'являються такі, значить, крапочки на папері. Це, це одразу ознака, що цей папір не, вам для акварелі не підходить. Ось. І, в принципі, все, що, ну так, так, щоб вам це було. Я зараз не хочу там вам ніякі марки паперу там, ну, давати. Роса, ця марка не погана. Оцей Харків, що робить Art Pro, можливо, у них є якісь інші фактури. Не ведіться на ціну, тому що зараз може бути, я, наприклад, купував, і, і вона явно там, там не бавовна, явно, але ну, там аркуш паперу десь там сорок гривень, пробував, в принципі, різниці ніякої для навчання вам, якби це, я думаю, такі кошти, ну, якби нема такої, ну, якби недоречно. Ось. Можете купити такий звичайний скетчбук для акварелі, там, в принципі, папір нормальний для замальовок акварельних, щоб вчитися. А потім ви, кожен уже для себе може підібрати ту фактуру, яка йому ближче. Є там, я ж кажу, фактура ну, як, як ото полотно, знаєте, ото холст. Є фактура така ребриста, є фактура така зерниста. Ось. Така є, є як ото наждачка, така фактура є. І ще який є один з признаків, що це папір, в якому багато деревини, це якщо ви згинаєте куточок, ну це ж вам у магазині <laughs> не дозволять зробити, ви просто можете купити і перевірити. Якщо ви згинаєте куточок паперу, і він згинається, і після цього згинання залишається оця, ну, така морщинка, да, оцей, якби, ну, цей злам, він залишається, не розправляється, а залишається, то це означає, що цей папір, в ньому є доволі таки багато чогось натурального. Да? Якщо ви зігнули, розігнули, і воно є як, як ото лінолеуму такий, то там же ж клею стільки, що це для, для акварелі вам явно не, не, ну, не підійде. Ось. І ще, я такої, бо я такого паперу зараз не зустрічаю. Е, раніше він був, але це було, е, скажімо так, це була російська продукція. Е, зараз її у нас не буде. Ну, і слава Богу, ми будемо розвивати своє не, не одразу, але будемо. Е, це якщо у вас на папері е, прям так ото, знаєте, витіснено. Це, це знак якості, знак того, що, що, що ця продукція, ну, це таке, знаєте, елітне заводське. Ось, що це завод з такою, знаєте, якоюсь історією. Вони, ну, скажімо так, за свою репутацію більш-менш, якби так, переживають. Ну, якось так. Якщо ви, ви будете таку продукцію бачити, можливо, там європейську, то це буде означати, що цей папір якісний, але знов таки дивіться на дотик, на відчуття. Да? Ну і довіряйте, що там, ну, якби буде там написано. Да? Ви, ви, ви заходите і кажете, мені необхідний, необхідний папір для ось, акварелі. То, то вас якби не повинні в цьому е, якби там обманювати. Ось. Все, на все добре, до побачення.